Вінничанин Ярослав Павлик – ветеран війни. До повномасштабного вторгнення займався підприємницькою діяльністю. Ще в дві тисячі шістнадцятому році відкрив автосервіс та магазин запчастин для легковиків. Коли ж прийшов час стати на захист рідної країни, пішов добровольцем, не роздумуючи.
Страшний день, двадцять четвертого лютого, ми всі прийшли на роботу. У нас була велика команда. І двадцять четвертого числа, як зараз пам'ятаю, в дев'ять ранку ми всі з'їхались на роботу. Хоча, ну, настала війна, мої хлопці кажуть, ну, як, як до керівника, що будемо робити? Я кажу, хлопці, ну, з цієї хвилини тепер я вже ваш не керівник, тому що почалася війна, і найкращий мій товариш, який зі мною працював, сказав, що, що потрібно йти захищати нашу державу. І нас в перший день вісім чоловік, ми з роботи всі поїхали до військкомата, там були дуже страшні черги, і нам сказали їхати в тероборону Вінницького району. Ми були перші в списках в Вінницькій теробороні. Я буду говорити за нашу якби, компанію. З вісьми чоловік в армії служило тільки двоє. Тобто шестеро, ну, взагалі ніякого відношення до військової справи не мали. Нас навчали, ми були на полігонах, і потім ми, нас перемістили на Придністров'я.
На бойовому завданні Ярослав отримав важке поранення та втратив руку. Каже, головне – залишився живим.
Був виїзд на Донецьку область, на Вугледарський напрямок. І там ми пробули майже три місяці. І одинадцятого листопада двадцять другого року ми з моїми товаришами, з побратимами пішли у бій. Це був населений пункт Павлівка. Там я отримав снайперське поранення. Ну, мені відсікло артерію, і я наклав турнікет, і ми дуже довго виходили з оточення. Мені ампутували руку, ну, там, в польовому госпіталі, а потім мені переампутували вже в Дніпрі. Потім ще була реампутація в Вінниці, була довга реабілітація. Потім я попав до Штатів на протезування, запротезувався та вернувся назад до військової служби. І ще рік без руки я прослужив в армії. І звільнився тільки в минулому році літом.
Ярослав зізнається, що повернутися до цивільного життя було важко, відволікала власна справа, що стала для нього реабілітацією. Сімейний бізнес зберегла дружина, яка, незважаючи на виклики воєнного часу, продовжила працювати.
Я вийшла на роботу, в мене там залишився один механік, і я тут була, і бухгалтер. І так і вставала, і працювала. Дітки тоді були на онлайні, було легше, я відвезла їх мамі, бо тут було страшно, паніка ця по початку була. Дітки були у мами, на онлайні навчалися, а я була сама тут в Вінниці на роботі. Працювала. Працювати треба кожен день.
Ти себе мусиш заставити. Це тебе тільки ти себе змусиш заставити робити. Сама. А нереального або неможливого, напевно, немає. Нам, людям, жінкам, хоч це чоловіча справа, треба. І людина може навчитися всього. Все людині підвладно, просто захотіти.
Ветеран війни не лише підприємець, а й волонтер. Допомагає військовим ремонтувати автомобілі. Наразі своєї черги чекає евакуаційна машина, двигун якої не підлягає ремонту. Ярослав знайшов спонсора і тепер новий мотор готовий до встановлення.
Військові, ну, кажуть, потрібно вирішити ситуацію. Я кажу, ну тут не вирішиш, потрібно новий двигун. Двигун коштує сто двадцять тисяч гривень. Вони кажуть, ну, грошей немає, я їх розумію. Але я знайшов спонсора, який купив цей двигун, ми його безкоштовно встановимо, і машинка поїде допомагати нашим військовим в евакуації, в транспортировці поранених.
Військовим, які повертаються із зони бойових дій додому, Ярослав Павлик радить робити те, до чого лежить душа, і в жодному разі не здаватися. Його ж найкраща мотивація – це сім'я.
Хочу побажати військовим після поранень, після ампутацій. Життя продовжується, потрібно жити, і ви маєте себе знайти в цивільному житті. Ми сильна нація, ми переможемо.